Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму відео. Мене звати Оксана, я проживаю в Італії вже дев'ять років, заміжня за італійцем сім років, але не про італійця мова, а хочу сьогодні поговорити і така тема, як виходити вдруге заміж. От як ми, жінки, після першого невдалого шлюбу або після е, того, як овдовіли, а ми українська душа, і ми віримо в кохання, і ми все одно собі даємо другий шанс. А щоб пережити горе і рухатись далі, як не крути, ти тепло, обійми, любов ти отримуєш від іншої людини. Бути самотньому, це, може, колись були, залишалися самотніми італійські вдови, тому що вони отримували шалений капітал, могли утримувати спокійно своїх дітей, а, і не думати про те, що треба ще чоловіка привезти, тому що ми розуміємо, коли є діти вже від одного і жити з іншим, то це постійна якась ще більша боротьба. Да? І є жінки, які реально обирають вже ні з ким не бути, а жити самому, працювати, ростити своїх, виховувати дітей. Але коли тобі двадцять п'ять і ти залишаєшся вдовою, то дуже важко залишитися самою. Але не про це. От саме про те, як ми опікаємося в першому шлюбі, як ми взагалі, от досвід, да, ми там одружилися. Це якийсь досвід. Да? Він не завжди е, такий гар, красива картинка. Це праця, це дуже велика праця. От ти ходиш на роботу, отримуєш кошти. І якщо цей заробіток дуже добрий і тебе влаштовує, ти там будеш терпіти і колег будеш терпіти, і начальство будеш терпіти. І да, там кажуть, е, е, жіночий колектив, це змії, да, в кублі. Заодно дивлюся гриби, але дуже-дуже сухо і нема тут грибів. Розкажу вам просто з мого досвіду. У мене в житті другий шлюб. В першому шлюбі я залишилась вдовою двадцять п'ять років, і у мене був син. Заміж я вже ні за які не збиралася, мені було вдосталь, вдосталь того досвіду. Я розуміла, що ніякий чоловік не зможе мене забезпечити, тому що от як чоловік, із того рівня, з якого я була. Да? Я все-таки, мені вже сорок, і я можу сказати, що Круг спілкування, ти будеш в ньому себе відчувати добре. Я дівчина з села, ми завжди як? На що заробили, те й мали. Да, там манна з неба не падала, дорогих машин ми не мали, де вкрасти ми не мали, а когось надурити ми не мали. Завжди працювали дуже на себе, по-чесному. Так склалася доля, слава Богу. І я розуміла, що чоловік, який він має бути. У моїх двадцять п'ять, в нас в Україні вже чоловіків двадцять п'ять, вже можуть бути і розлучені, і з дітьми. І ми все прекрасно розуміємо, яка то катавасія. Я до цього всього була не готова. Ну, я гарно, я гарно заробляла, гарно мала роботу, в мене була мама, відчим. Е, з ними ми працювали, корови, городи, допомагали. І привезти ще когось, да, там, допустим, привезти до себе, це що, безхатченко, іти до когось, а в мене що, хати нема, я ще там на, в тій хаті порядки не наводила і не працювала, у мене і в себе є хата. Мама, папа, кожному по комнаті, сестра приїздить. Нащо мені ще то все? Але ж все одно тобі двадцять п'ять, і ти якісь критерії собі придумуєш. От по яких критеріях я собі придумала другого чоловіка. І ви знаєте, ті критерії мали мене втримати, і я мала не знайти собі пару по тих критеріях. Розумієте? Не знайти пару по критеріях, які я собі придумала. І мені було дуже добре і дуже вигідно. десять років я собі такою була собі чесною вдовою, мала друзів, а, і <laughs> ні з ким навіть не жила. На сьогоднішній день ось приїхав мій син е, в Італію. І через два тижні проживання з нами кажу, ну що, ти співчуваєш, Франческо? Він каже, ну да, співчуваю. А тепер, каже, я розумію, що в Україні в тебе нікого не було. <laughs> О, люблю сина за правду, синуля, привіт. Так які критерії? Значить, по-перше, якщо ви ходите вдруге заміж, то я хотіла, щоб в мене була вишиванка. Номер один. Воно здійснилося. Потім я думала про те, що якщо якесь весілля, то щоб повністю оплачував він, щоб я це не оплачувала зі свого кармана, тому що мені це абсолютно не треба було, тому що я розуміла, що це я ці кошти, цей бюджет, це я відриваю від сина, І вкладаю незрозуміло куди. Тому що я ж знову таки, я дуже боялася, дуже от новий чоловік, як поставиться до сина, а плюс іще захоче свою дитину, і це мені все буде на голову, і це все я маю потім забезпечити, тому що я не розраховувала, що якийсь чоловік спроможний забезпечити. Ну, напевно, це моя була помилка, що я не вірила. <laughs> Не вірила чоловікам і зустрічала тільки тих чоловіків, що аби вони б себе забезпечили і прокормили, і щоб не сиділи в дружини на шиї і не були ото тим чемоданом без ручки. Я такого дуже боялася. А, ну, от критерій, що буде платити за весілля, а, <laughs> це збулося. Це збулося. Весілля повністю оплачував мій свекор, тому що в них от така традиція. Ми ще живемо, да, в античній Італії ми живемо. І тут батьки роблять весілля, оплачують. І подарунки, а подарунок – це гроші в конверті, залишаються нареченим. З моєї сторони було е, двоє гостей, моя сестра-подруга, я син і була фотограф. Якби з моєї сторони, але це фотограф. Оплачував все мій свекор. І подарунок із весілля, це десь шістнадцять тисяч, все лежить на рахунку. Ми нічого не витрачаємо. Це все на будинок чи ще кудись, я не знаю. Ну і критерій ще в мене був такий, щоб він не був одружений перед цим. Ну, на даний момент, щоб не був одружений, і взагалі, щоб не був розлучений, і щоб в нього не було дітей. Розумієте? А в Італію я їхала, мені вже було тридцять два роки. Да я ще розуміла, коли мені було двадцять п'ять, я розуміла, що от по цих критеріях я собі чоловіка не знайду. Шикарно, прекрасно, все. Ніхто мене заміж не візьме, тому що мені треба такий, щоб не був женатий і не було дітей. Але при цьому я дуже добре розуміла, якщо він не буде женатий, якщо в нього не було дітей і йому вже тридцять, то це значить мамина царапинка. Так що кого ви більше боїтесь? Мамину царапинку <laughs> чи те, що був розлучений? Я просто прекрасно розуміла, що нормальний мужчина, що нормальний батько, що б там не здалося з ним і з дружиною, що він буде спілкуватися з дітьми, він має спілкуватися з дітьми. Я цього боялась, я боялась тих елементів, тому що попробуй прокорми себе.
Отак. Я собі загадала такі критерії, по яких, щоб нічого не здійснилося, щоб ніякого чоловіка мені не було. І тому, напевно, Господь мене просто отако перемістив в Італію. Я приїхала в Італію, хто не знає, в четвер, а в п'ятницю <laughs> мене завезли на роботу. Рухаємось назад, бо там можуть бути кабани. А в п'ятницю мене привезли на роботу, як зараз пам'ятаю, я тако сижу в цій такій прихожа кухня, дядушка, бабушка, а, і заходить мій майбутній чоловік. Світиться така улибка. Ну, оце цим він мене й покорив. Оце своєю посмішкою він мене і покорив, звісно. А, а я з тих, хто в очі дивиться, а не на зріз, на красу. Це я зараз отако стою, і він мені отако по шию, я це розумію. Кажу, чи ти менший став, чи я не знаю, чи я на каблуки стала, що ти як, якісь ми странні виглядаємо. <laughs> То він просто раніше на ципочки, походу, ставав. А зараз уже він зрозумів, що йому на ципочки не треба ставати, хай Оксана нагинається. Так що отак от по таких критеріях. І я знайшла, я знайшла такого, що у своїх сорок два він не був не одружений, ніяких в нього бивших нема. Щоб отакого когось зустрічали, гі-гі-гі, дивись, бивша. Вони вміють тут таке робити. От по таких критеріях я вибирала чоловіка. А знаєте, чому я захотіла про це поговорити? І чому мене тригернуло? Тому що мене вчора накрило медним тазом, але то гормони, то гормони. І я собі думаю, ай, знаєте, ми ж отож загадуємо бажання, який має бути чоловік, будувати будинок з ним. А я не думала про будинок. Я думала про те, яка буде людина, да? Плюс іще, якщо, ну, там, як він буде до сина відноситись, це обов'язково. Але як не крути, це двоє дорослих людей, і ти не можеш їм покомандувати і сказати, отак, так і робіть. А між ними стосунки, скажімо так, ну, не як батько-син, а як більше. <laughs> На даний момент, мені здається, Франческо по початку, як він зараз, Руслан приїхав, приревнував, так що аж рози попід землю постриг. Але в нас нема оцих скандалів, придирок. Вони один одного розуміють серцем. І Руслан дуже великий молодець, дуже, дуже. Це просто не передати, наскільки цей хлопець розумний і наскільки він вдячний і хоче, щоб все було добре.
Ніяких інтриг ніхто не влаштовує, нічого. Ну і оцей момент, щоб, да, щоб якщо народиться друга дитина, то щоб на памперси було. Щоб не було такого, що і на памперси нема, розумієте? Це таке. А от критерій будинок, де ми в чому жити будемо, смілим рай в шалаше, розумієте? Мріяла Новий рік зустрічати в мисливському будинку. Тепер я живу в мисливському будинку. Це я перейшла через дорогу і зайшла ось у ліс. Це ми тут по гриби ходимо сюди в ліс, але так сухо-сухо. Нема абсолютно нічого. І дощів не було. А, так що задумайтесь, по яких критеріях ви обираєте. А як не крути, у тридцять ти не будеш сам, і в тридцять п'ять ти не будеш сам, а жінки і в п'ятдесят зустрічають. Ну, звичайно, коли ти залишаєшся без коханого в п'ятдесят років, то, звичайно, ти просто вже живеш для себе. І я рада буду почути, що і хочеться жити. Хочеться жити, тому що вже діти, вже є внуки, а це наше майбутнє, це наші листочки зелененькі. І це круто їх побачити. А ще коли я залишилась в двадцять п'ять років, мені ще не було двадцяти п'яти, як я залишилась вдовою з п'ятирічним сином. А я собі жила, не тужила, говорила про те, що, ви знаєте, ти вже відчуваєш, що ти прожив життя. Ти такий от старий вже якийсь. А, і то було мені двадцять чотири, да, зараз мені сорок і двадцять років, оказується, в мене ще було попереду, їх якось треба було прожити. А я п'ять, ну, потім десять років було сину, в мене ще нікого нема, ні з ким не живу, странно. <laughs> А, і я казала, слухай, давай вже рости, да, рожай мені внуків, да я вже внуків буду нянчити. Чого я маю чужого сина ще нянчити? Отак от і сталося. Так що, дівчата, знаєте, як казала моя мама, роздавати поради я не можу. А просто поділилася своїм досвідом і своїми критеріями. Все-таки критерії у мене <laughs> якісь були. І ще й були, я рахую, що то були завишені критерії. А я надіялася, що до мене ніхто не причепиться. Але, як оказалось, у моєму житті було двоє сміливих мужчин, які на мені женилися. Це перший мій чоловік. Я його зву не то, що перший чоловік, я його зву як батько мого сина, да? Тому що є другий чоловік, і щоб не путати з бажаннями, щоб Господь правильно бажання чув. У мене є чоловік і є Батько Руслана. Отак от. А ви по яких критеріях обирали другого? Тому що я знаю, що є моменти, коли і другий ще хужий, а з першим розлучився, здихався, а тут другий причепився, а тут і третій, і п'ятий. Так що в моєму житті, слава Богу, було тільки двоє сміливих. А, і рухаємось далі. Прогуляла вас трошки по лісі. Треба бігти додому, бо вже щось загуляла я в цьому лісі. А, Марія з Русланом вдома. Коханий приїхав з відрядження, зробив сюрприз, сказав, що приїде от на другий день, а приїхав, чую, машина під'їжджає. Ви знаєте, я була рада його бачити. Була рада його бачити. І все, я спокійна, все добре. І... А будинок, ну, будинок буде, напевно. Зараз криша є над головою, слава Богу. Я ж кажу, а будинок я не подумала. Я не подумала про те, що де той будинок буде, як той будинок буде. І коли я погоджувалась жити в цьому будинку, де ми зараз живемо, як мій свекор каже, ну раніше ж вас це влаштовувало, а зараз що тебе не влаштовує? Звичайно, <laughs> дитина виросла, я вже не кажу про Руслана, там Марія виросла, їй треба десь кімнату, якусь ще щось, тим паче, що є кошти. Є кошти, а от ситуація от така, да, там, коли нема коштів, не так е, обідно, а коли є кошти, то ти взагалі не розумієш, що відбувається і чому ми ніде не переїздимо і так далі, і так далі. Але в мене є поважна причина. У Марії дуже-дуже хороша школа, тому я не пищу, не гавкаю і, і так далі, і так далі. Отак от. Так що, якщо ви хочете будинок, машину, багатство, то, напевно, загадуйте такі критерії. А вишиванка, за весілля заплатив, їсти, щоб було що. Ну, напевно, коли є будинок, машина і багатство, то їсти буде що. А розлучений, подумаєш, що розлучений і діти. Нічого страшного. Видержимо і таке. Правильно? Правильно. А стосунки між людьми це таке. Це, на жаль, не вивчене, по-перше, а по-друге, на жаль, всі ті події, які відбуваються в нашому житті, ми думаємо про стосунки, ми думаємо, аби вижити, аби живими залишитись. Тому бережіть себе, всіх обняла. Така красота в мене навкруги росте. Це дубова роща. Дубова роща, але ці дуби непридатні на мебель, тому що на мебель то все треба, щоб оприскувалося. Це все на дрова. Це все на дрова.